Всім привіт! Ви на каналі В'яжемо з Ajoure, мене звуть Ірина. Сьогодні я хочу показати вам ось такий малюнок, називається Незвичайні коси. Це його лицьова сторона, а це виворотня сторона. Рапорт складає дванадцять петель та вісім рядів у висоту. Давайте зв'яжемо його разом. Для зразку я набрала двадцять чотири петлі плюс дві кромочні. Це у мене перший рядочок, я зараз вам буду показувати. Перша петля у нас виворотня, потім ми пров'язуємо п'ять лицьових петель. три, чотири, п'ять. Одна виворотня і знову п'ять лицьових. три, чотири, п'ять. Повторюємо рапорт. Виворотня, п'ять лицьових петель, п'ять, одна виворотня і знову п'ять лицьових петель, кромочна петля. Другий ряд ми пров'язуємо по малюнку. п'ять виворотніх, одна лицьова і так до кінця. Третій рядочок. Одна у нас виворотня петля. Потім ми першу лицьову знімаємо не пров'язаною на праву спицю і тепер міняємо місцями п'яту петлю із трьома попередніми. Ось так навхрест. І тепер пров'язуємо чотири петлі лицевими. Раз, два, три, чотири. А тепер обережно перезнімаємо навхрест, ставимо першу непров'язану нашу лицьову петлю. Ось так. І пров'язуємо її теж лицевою. Тепер одна виворотня і просто пров'язуємо п'ять лицьових петель. Раз, два, три, чотири, п'ять. Повторюємо рапорт. Одна виворотня, знову знімаємо першу лицьову і міняємо п'яту лицьову з попередніми трьома. Навхрест її робимо. Пров'язуємо чотири петлі лицьовими.
Раз, два, три, чотири. А тепер нашу саму першу лицьову петлю теж навхрест робимо, обережно знімаємо петельки, міняємо і пров'язуємо лицевою. Отак. Одна виворотня і знов п'ять лицевих. Раз, два, три, чотири, п'ять. І кромочна. Четвертий ряд ми пров'язуємо по малюнку п'ять виворотніх, одна лицьова і так до кінця рядочку. П'ятий ряд у нас ми пров'язуємо дуже просто, як і перший рядочок. Одна виворотня петля, п'ять лицьових петель пров'язуємо. Знову одна виворотня і п'ять лицьових. І так до кінця рядочку. два, три, чотири, п'ять лицьових, одна виворотня, знову раз, два, три, чотири, п'ять, одна виворотня, знову раз, два, три, чотири, п'ять, одна виворотня, і знову раз, два, три, чотири, п'ять лицевих і кромочна. Шостий ряд ми пров'язуємо знову по малюнку самостійно. У нас йде п'ять виворотів і одна лицева петля. Сьомий рядочок. Знімаємо кромочну, пров'язуємо одну виворотню. Тепер у нас іде п'ять лицьових петель. Раз, два, три, чотири, п'ять. Одна виворотня. А тепер перехрещуємо нашу першу і п'яту петлю. Першу знімаємо не пров'язану, а п'яту міняємо місцями з попередніми трьома і пров'язуємо лицьовими. Раз, два, три, чотири. А тепер знімаємо першу нашу петельку, не пров'язану, лицьовою навхрест і також лицьовою. Виворотня. І повторюємо наш рапорт знову. Виворотня, п'ять лицьових, раз, два, три, чотири, п'ять, одна виворотня. Першу ми знімаємо, а тепер п'яту міняємо місцями з попередніми трьома петельками і пров'язуємо їх лицевою. Раз, два, три, чотири. А тепер знімаємо першу нашу петельку, та, що в нас не пров'язана. Обережно знімаємо петлі, щоб не впустити.
І також пров'язуємо лицева і кромочна. Восьмий ряд ми пров'язуємо самостійно по малюночку п'ять виворотніх, одна лицьова і так до кінця ряду. Ось такий у нас вийшов малюночок. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нового відео. Пишіть у коментарі, що вам сподобалось і що б ви хотіли ще побачити у мене на каналі. Поширюйте це відео, а також запрошую до перегляду моїх попередніх відео на каналі. Внизу під відео буде опис цього малюночку. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей!